І розкажу вам за Орестусю. Тож Люда повиставляла фотографії, де вона маленька. Ну і там же ж одна фотографія є зі мною. Ну і Оресту ж показує, що подивись, яка була мама маленька. І він на мене питає, що це за тьотя. А Люда й каже, то ж бабуся Жанна. Ні, каже, це якась чужа, чужа друга тьотя, а то не бабуся Жанна. А так. Худа була, ой, була худа, як трясця, до 35 років. А тоді так трішки піднабрала, ну, лишнього на мені нічого не було. А тоді вже то в 45, як зробили операцію, то трохи понесло. Але нічого страшного, все моє, все, що нажите роками і непосильним трудом, все моє. Отак.